Послання апостола Павла до римлян, глава 2, вірші з 10 по 16. А слава і честь і мир усякому, хто чинить добре, юдеєві ж перше та геленові, бо не дивиться Бог на обличчя, котрі бо згрішили без закону, без закону й загинуть, а котрі згрішили в законі, приймуть суд за законом. Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть. Бо коли погани, що не мають закону, з природи чинять законне, вони, не мавши закону, самі собі закон, що виявляють діло закону, написане в серцях своїх, як свідчить їм сумління та їхні думки, що то осуджують, то виправдують одна одну. Дня, коли Бог, згідно з моїм благовістям, буде судити таємні речі людей через Ісуса Христа. Послання святого апостола Павла до євреїв з 33 вірша глави 11 по 2 вірш глави 12. Що вірою царства побивали, правду чинили, одержували обітниці, пащі левам загороджували, силу огнену гасили, утікали від вістря меча, зміцнялись від слабості, хоробрі були на війні, обертали врозтіч полки чужоземців, жінки діставали померлих своїх із воскресіння, а інші бували скатовані, не прийнявши визволення, щоб отримати краще воскресіння. А інші дізнали наруги та рани, а також кайдани й в'язниці. Камінням побиті бували, допитувані, перепилювані, умирали зарубані мечем, тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, засумовані, витерпілі. Ті, що світ не вартий був їх, тинялися по пустинях та горах і по печерах та проваллях земних. І всі вони, одержавши засвідчення вірою, обітниці не прийняли. Бо Бог передбачив щось краще про нас, щоб вони не без нас досконалість одержали. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що обплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого.
Послання святого апостола Павла до римлян з 12-го вірша глави 13 по 4-й вірш глави 14. Ніч минула, а день наблизився, тож відкиньмо вчинки темряви й зодягнімось у зброю світла. Як удень, поступаймо доброчесно, не в гульні та п'янстві, не в перелюбі та розпусті, не в сварні та заздрощах, але зодягніться Господом Ісусом Христом, а догодження тілу не обертайте на пожадливість. Слабого в вірі приймайте, але не для суперечок про погляди. Один бо вірує, що можна їсти все, а немічний споживає ярину. Хто їсть, нехай не погорджує тим, хто не їсть, а хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть. Бог бо прийняв його. Ти хто такий, що судиш чужого раба? Він для пана свого стоїть або падає, але він устоїть, бо має Бог силу поставити його.